Ми тут стоїмо, я позвонила вам, а там з тої сторони, видно, СБУшники знімають на камеру все.
Кажи.
Прокрутив і вже собрався їхати. І друг я вам позвонила, що ви сказали, що ви їдете.
Угу.
Він бистренько, хтось йому позвонив і раз і вернувся. Тут же почули, що ви приїжджаєте, вернувся, там сіра машина, там полужип, ну вообще.
Угу.
Так що все прослуховується.
Ну, конечно, да.
Да.
Така ж.
Знімається і прослуховується. На тій стороні міліція, ну ви її бачили.
Да.
Бачив, да, там капітан, лейтенант.
Ну да, а там от далі сіра машина.
Моментом море, а там сіра, да, там теж двоє.
Все на камеру знімав, знімав і вже хотів їхати.
Угу.
І потім почув, що ви їдете.
Да, все сидить і знімає, дивіться, все.
Думаємо, що
А?
Бачите?
Ні, не цей, ні.
Ну і цей знімає все.
мабуть.
Тоже, он він її тримає там, чи що він робить, да.
Да, мабуть. Бо він вже тут стоїть від того, як ми тільки стали.
Угу. <laughs> Да.
Да. Нічого не помінялося в цій державі, абсолютно.
Нічого не помінялось, да.
Всі ті самі морди службові.
Думали, хтось нас вислухає по справі хлопчика розслідування, і ніхто.
Угу.
Вийшов, хто він сказав? Не слідчий, а керівник. Ну,
Угу.
З процесуального відділу, щось таке, да.
да. Без документів, без нічого, з зошитом.
Ну так іде слідство. В чому на сьогоднішній день проблема? Ніхто ж нічого і не скаже.
А він не сказав, як слідство.
По закону.
Ні, то повинні, якщо йде слідство, 2 місяці вчора було, то повинні признати потерпілими маму і хлопчика.
Угу. Да, таке є.
Немає, вони не признані потерпілими, немає повідомлення.
А.
І так само і злочин не пред'явили до цього часу, хоч написали вже в газеті і в Житомир передали, що пред'явили злочин. Ніякого злочину, підозру про злочин не пред'явили.
Угу. А лікар, ви казали, там приїздив до матері, да, до хлопчика?
А це не лікар, а батько лікаря, того, що в СІЗО, якого звільнили.
Так. І що він казав?
І сказав, коли з дитиною таке случилось, лікар хотів везти в лікарню. І працівники СІЗО керівництво не дозволяли йому.
Угу.
Він дзвонив з батьком, консультувався, що робити, дитина може померти.
Угу.
Батько каже, вези. То він навіть без дозволу керівництва СІЗО сам завіз хлопчика в лікарню.
І розповідає по телефону, що і сразу.
І через те його звільнили.
Ну, це будуть розповідати, треба зустрічатися.
Треба зустрічатися, да.
Ми не знаємо, що це за гвардія з вами?
А це активісти, громадські діячі.
В смислі?
Да. Громадські діячі.
Ну, в смислі, ну що значить діячі?
Ну і вони підтримують так само, що не розслідується справа, їх так само турбує.
Може, і розмовляє, заодно знімає.
З якоїсь організації чи звідкиля?
Ні, небайдужі люди.
Mm.
Просто.
А ви звідкиля? З якоїсь організації чи що, чи що?
Небайдужі лохи Житомира.
А. <laughs>
Організація така громадська.
Ясно.
Без засновників і без, да, без організації.
Да, і до організації. Волонтери своїми коштами
Інтересів ніяких не маємо,
Ага.
допомагають.
посади не ділимо, гроші не ділимо, ні з ким не домовляємося, хочемо, щоб в цьому світі нарешті вже панувала справедливість.
Да.
Ну, а що ви чекаєте від цього гнидника, оце, от, що де стоїте, вон написано там, обласна прокуратура області.
Ми не чекаємо, ми просто цей гнидник додавлюємо, щоб хоч трошки якісь, я не знаю, в мозгах щось там прояснилося у них, щоб якийсь рух в цій справі, як кажуть, дати таку поштовх цій справі.
Хоч щось вони робили, да, щоб швидше.
Бо я так.
Дитину знищили і
Да.
Просто щоб вони бачили, що є небайдужі люди, тобто дійсно небайдужі.
А їм начхати на це все, що ви
Може і не
Ну,
такі наївні.
чхати, може і не чхати, але раз, другий, третій, вода камінь точить, можливо, щось буде мінятися. Не знаю. Не буде мінятися, будуть більш радикальні.
Вони живуть по інших законах зовсім.
Ну, будуть, значить, більш радикальні якісь.
Вони одне одного тащать наверх.
ой, я вам хочу сказати, от ми один одного, знаєте, так підбадрюємо чим, ну, якщо то можна так висловитись, у нас 10 років тому була вже одна, да, помаранчева революція. Вона була, вона пройшла, Ющенка нас всіх опустив нижче, нижче, вже нема куди, але не було таких жертв. Ви розумієте, ми зараз тут стоїмо і хочемо чогось добитися в пам'ять про цих світлих людей, які загинули. Ви розумієте, що цвіт нації, він знищується, бидлота ця плодиться, ті тікають, ті платять, ті домовляються, ті ще щось, і всіх це, з ким можна домовитись, це дуже вигідна людина. Бо з нею можна домовитися, а на тобі на посаду, тобі на гроші, тобі на кусок землі, тобі там ще щось на. А з ким не можна домовитись, ну як з ними домовлятися, розумієте? А оці хлопці, які йшли, я от іноді показують, ну по телевізору майже не показують, і в інтернеті ще можна знайти кадри. І я коли бачу цих хлопців, які йдуть під ці пулі, просто йдуть, в мене серце розривається.
дерев'яними щитками.
Не з дерев'яними навіть, а з фанерними, які цю фанеру пальцем можна проткнути.
Да, а з фанерними. Да.
І вони йдуть, а їх стріляють, вони піднімаються і їх знову стріляють.
І радіти
І що ми робимо? І ми нічого не робимо. І все як було, так і є. Судова система не змінилася, прокуратура як працювала, чорт знає на кого, так і працює.
ще гірше стало.
І всі інші, і всі домовляються.
На себе.
І міліція у нас зросла з криміналом.
Чудово, да, то міліція не відноситься до міністру.
Ну, розслідування то міліція проводить?
Ну при чому тут міліція?
Як?
Якщо він сидить в тюрмі.
Розслідування? Ні, де він сидить в тюрмі? Ви що?
Ну той, що там, і то там. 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 Ну при чому тут міліція? Ну при чому тут міліція? Ну при чому тут міліція? Ну при чому тут міліція?
Він не сидів в тюрмі теж. Ви що? Вивели, питали, він повісився через Послали.
А ви, бачите, ви нічого, як завжди, не знаєте.
Ну як це не знаю, ну я ж розслідую це все.
Не володієте, не володієте.
Ні, це ви не володієте.
Идемте, я вам розкажу. По секрету, бо не люблю. Ну,
Ну, СБУшники.
Ну, що ж. А ти думаєш, чого?
Слушайте, нас не правда
То це начальник УВД такий, да?
Да, Рудик.
Да, Рудик, да.
Угу.
Знов призначений.
Ну як ну вже декілька місяців він вже.
Десь. Ну, скільки роки, я говорю, роки, місяці два, два з половиною.
Ну, здоровий бугай, це хоч схожий на міліціонера, да?
Десь з Києва його сюди прислали.
Ні, яких два? Він же з весни. Ні, ні.
Хіба? Ні, спочатку літа він десь.
Ну, місяця три вже є.
Ну, десь так, так.
А це вас так охороняє он міліція, да?
Так, а як же?
Да, і вони тут міняються теж.
А як же?
То підійде, то відійде.
Ну, така служба в них, щоб вас ніхто не обіжав.
Ну, таке. А як? А раптом почнемо там якісь пляшки кидати. Чи ще щось, забор ламати.
Ви знаєте, от саме цікаве, да, є дуже багато фактів і не можуть нікого знайти. Нікого. То в них закон не такі, то в них якісь процесуальні справи не такі. А готувалася провокація біля Верховної Ради, і ніхто її не попередив.
І не курив, навіть на в білих штанах ходить.
Я с детства хочу в Рио-де-Жанейро. 1,5 миллиона человек, и все поголовно в белых штанах.
Я вибачаюсь, я Валерій Степанович.
Валерій Степанович. Від камери тікає.
Ну, то чого йому тікати, господи?
Ну.
Його робота така, що.
Це вона якраз по Блащукам і пішла питати.
Що він там казав вам цікавого? Чи по секрету не можна розкривати, ні?
Ні, можна. Ну він навіть, він каже, що я не володію ситуацією. Він не володіє ситуацією, він каже, що цей хлопчик вже повісився. А той, що повісився, він перепутав, навіть не знає, що ця дитина жива, здорова. І при чому тут каже міліція?
Так кого він мав на увазі, який хлопчик повісився?
Той, що повісився.
Ну, так.
Що це Артур, якого зґвалтували, що він повісився.
Що він сказав по Блащукам?
Він навіть не знає ситуації.
Зайдете завтра з Галиною Харитоновою.
Та ви що, це так?
Да, це начальник УВД.
Так, підійти разом.
Да.
Ну все, завтра підходить.
Я
Да, Рудик
Та ні,
кажу, я вам зараз можу
Валерій Степанович.
може ви друг друга просто не зрозуміли.
я скажу вам зараз ім'я, прізвище, Блащук.
Ні, він мені сказав, що це ж він повісився, його ж зґвалтували, при чому тут міліція?
Що, не пам'ятаю, кажу, жовта машина там стоїть.
Коли то міліція веде розслідування, що до цього часу.
Мається на увазі, що той Артур повісився?
З приводу шахрайства. А, да,
Да.
То може вони його ще повісять?
добре, зайдете завтра з Галиною Харитонівною.
Єловчук Марін.
Може ми ще не все знаємо?
Да?
Може вже на сьогоднішній день і повісився?
Я не знаю, щоб не володіти, ми скільки раз були на прийомі, це питання піднімали, пікетували.
Та ж ходить в білих штанах уже, должны же знати інформацію, <laughs> як в Ріо-де-Жанейро.
Ну да, по-європейськи, да.
А що ми сьогодні юбки? А що ми не будемо юбки задирати?
Живемо, але діємо не по-європейськи.
І більш нічого він вам цікавого не розповів, ні?
Ні, ні.
Подожди, а дулі?
Ну я чув, що він казав, що зайдете до
Наш
Щоб я написала нові дані, то
мене завтра, да?
фірменний знак.
вони будуть опять розслідувати.
Дулі, юбки і, ну, извините, я буду
Ми вже шостий раз писали, були на
Угу.
шорти.
прийомі в Радченко.
Ви, може, їм чорні окуляри і палочку подаріть, вони як не знають і не бачать, і глухі, і сліпі.
Да.
Що той, що там, і то там, що той, що там, і то там, що той, що там, і то там, що той, що там, і то там. Ну при чому тут міліція? Ну при чому тут міліція? Ну при чому тут міліція? Ну при чому тут міліція?
Милый чё, да милый чё, навалился на плечо.